Ласкаво прошу, мій світ, ласкаво прошу в Україну. Я чув, є люди, вони звуться патріоти. Зранку на роботу, ну а ввечері з роботи і так кожний день протягом свого життя. Одна відпустка, одна зарплата, повна нудьга. Я не патріот та живу за таким же графіком. Їжджу на роботу не власним, а міським транспортом. Вдягаюся на базарах, а не в дорогих кутюр'є. Їм чорний хліб і сало, якщо на нього гроші є. Маю мрію дожити до внуків і вийти на пенсію. А потім піти на списання, як застаріла демоверсія. Не один я з цією мрією ввечері лягаю спати. Не один я прокидаюся вранці з метою щось змінити. До кінця лишилося рівно 4 рядки. І таке договорці сказано, треба робити якісь висновки. І наші сьогодні висновки. Кому потрібні правила, все буде так, як є. Мої слова на тебе враження ж не справили. На жаль, не справили.